Це, звісно, класна історія, ваша карма, але йдіть на нормальну роботу. Я точно знала, що я про духовність. Я вже декілька років вивчала цю духовність. У мене були неймовірні результати в стосунках. Я всередині себе змінилась, але в мене абсолютно не виходило а, змінити, да, якось своє життя у грошах. Тобто я не могла ці знання використати у грошах, в мене не виходило. І я дуже хотіла стати духовним наставником, тоді я викладала курси по психології. А, але мені було страшно, тому що ми з чоловіком тоді були в боргах, тому що ми так само намагались робити запуски, а, намагались робити їх декілька разів на місяць, а не отак от, як я зараз можу дозволити собі один раз на рік. Тому що люди не купували курси, тому що і ми проходили мільйони курсів по маркетингу, ми там ще, що ми тільки не робили, коротше, звичайного, да, умовно, але в нас не виходило. І я пам'ятаю дуже сильно, для мене було тригерно, коли батьки казали нам, що це, звісно, класна історія, ваша карма, але йдіть на нормальну роботу. І це було дуже боляче.